Вибрався з полону росіян і тепер дає свідчення в Гаазі. Олег Москаленко – викладач та бізнесмен із Северинівки на Київщині. За тиждень катувань росіянами він утратив пальці та пережив інсульт. Захопивши село, окупанти зупинили його авто та натягли мішок на голову.
Коли вони повністю обдивилися машину, у мене був оце ж там український прапор, Україна. А що ти тут, бендеровець? А що ти тут, вот это там понадівав на себе і так далі. Вони мене підняли під руки, оділи наручники, і з цим мішком вони почали мене вести.
Без одягу, босого й побитого Олега кинули в яму та погрожували розстрілом. Пізніше через обмороження та рани від катувань Олег втратить пальці на руках та ногах.
І після 2 діб мене дістали, перевезли, мене кинули в погріб, буквальний погріб, в якому внизу була вода. Я був ще з двома хлопцями, сидільцями, я скажу так, і ми просто були на сходах. Тобто ми там просиділи декілька діб.
Знайшовши в авто Олега українську символіку, окупанти вирішили, що він військовий.
Ти взагалі бандерівець, що в тебе там, що ти оце там нашивки понадівав, що ви тут, сволочі, собі там придумали, от ми вам там типа щастя і світ несем, а ви що ви собі тут вот творите?
Коли ж в Олега почали відмирати пальці, його, знесиленого, вивезли у ліс та покинули. Вибратися чоловіку допоміг інший полонений, який ще міг стояти на ногах.
Він в кілометрах 3-5 від нас знайшов будиночок лісника. Це абсолютно маленьке якесь приміщення, але в чому був там великий плюс, там була груба, тобто її можна було топити. Ми перший раз за оці там неділю чи 10 днів ми там нагрілися.
З останніх сил вони дісталися до українського блокпосту. Тепер це другий день народження Олега.
А ви куди їдете? Я кажу, ми їдемо на Северинівку, до мене додому. Яке, каже, тобі додому? Тобі, каже, в лікарню треба їхати.
Олега привели до тями у Фастівській лікарні в реанімації, але там у нього стався інсульт. Завдяки друзям чоловіка вдалося вивезти до Німеччини. Олег одужав і вже дав свідчення у міжнародному суді у Гаазі. Його історія обов'язково буде долучена до справи про злочини росіян в Україні.